Всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо ще чотири пакетики з колекції борщ. Я їх попередньо надірвала. Подивимося.
Це ж картопля. Картопелька змінює колір у теплій воді. Це перчик. Перчик змінює колір у теплій воді. Ех, це ж повторка помідорчик. О, це ж в нас часничок. Він змінює колір на сонці. Ось що сьогодні було у пакетиках. Це ми вже зібрали всю колекцію серії борщ. Що знаєте ви, що потрібно на борщик? Буряк, капуста, картопля, часник, перець, морква, цибуля, помідор.